Три цікаві факти про «Мову дракона» від видавництва Рідбері. У книзі дракони майже повноправні члени суспільства, які поруч із людьми працюють, навчаються. Вони начебто і зберегли свої унікальні чарівні риси, ці прекрасні істоти, але водночас авторка їх прописала так, що це дуже схоже просто на якусь іншу людську расу. По-друге, авторка дуже влучно показує, що мова – це ключ до миру, але водночас це і ключ до війни. І дивлячись, у яких вона руках, хто нею оперує, той і вирішує долі сотні і тисячі людей. Третій факт. Любов до рідних і близьких людей безмірна. Вона штовхає на правильні і неправильні речі. Але потрібно пам'ятати, що вибори, які ти робиш, важливі для одного, а можливо, важливі і для сотень інших. Моя рекомендація – дуже цікавий фентезійний роман про дуже близькі, на жаль, для нас теми, як то війна, повстання і боротьба за те, що і в що ти віриш, все у цій книзі.